Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Качуренко Анастасія, майстер перманентного макіяжу, викладач перманентного макіяжу. Анастасія, доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати.
Я теж дуже рада, дякую.
Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. Ви знаєте, все, що стосується краси, особливо перманентного макіяжу, дуже хвилює всіх без перебільшення. І ви знаєте, ми будемо з місця в кар'єр визначатися, а чому він такий популярний?
Ну, тому що він дає змогу жінкам, здебільшого жінкам, чоловікам також, але здебільшого жінкам, закрити дуже багато питань. Як підкреслити свої якісь принади, красу, якісь риси обличчя, так і приховати щось небажане.
Чудово, але ж при умові, що людина попаде в справжні руки майстра.
Обов'язково, обов'язково.
Так? Це дуже важливо.
Так, це дуже важливо. На сьогоднішній день це дуже важливо, щоб майстер був.
Тому ми запросили вас, щоб ви нам надали велику кількість порад. Яким був ваш шлях до світу краси? З чого все у вас починалося?
Мій шлях у цій сфері почався з невдалого досвіду. На жаль, як і всім жінкам, мені хотілося теж перманентний макіяж. В мене були свої питання, які мені хотілося прикрити, закрити. І я потрапила в руки майстра, як мені здавалось, дуже гарного, дуже доброго, дуже освіченого, досвідченого. Але, на жаль, мій досвід завершився печаллю, і мені стало дуже цікаво, а що тепер з цим робити? А як тепер? І я пішла навчатися і закрила всі свої запитання, що з цим робити і як потрібно було зробити так, аби мій досвід не був печальний, аби я лишилась задоволена.
То ви не просто закрили, ви набули такого певного успіху у вашій галузі, так?
Так.
І таке чималого, можна сказати. Бо е, сарафанне радіо працює вовсю, а це найкраща реклама, так?
Насправді, так. Да.
Дівчата бачать ваші роботи і розповідають подругам, навіть розповідати не потрібно, подруга сама вже біжить до вас. І це справжнє визнання, можна навіть так сказати, правда?
Так, це, це найбільше, ну, я вважаю, найвища ступінь а, радості, задоволення і ем, якості майстра, професіоналізму. Це найвища ступінь похвали, яка тільки може бути, коли до тебе людина приходить, тому що на комусь їй сподобалась твоя робота.
Я бачила ваші роботи, вони не повторюються. Як вам це вдається?
Тому що мій підхід до кожної окремої жінки, він індивідуальний. Ми всі різні, у нас у всіх є своє обличчя, свої риси, так? У нас є якісь певні свої, ну, відмінності. І я завжди підходжу виключно індивідуально до цього обличчя.
Знаєте, як то кажуть, достатньо подивитися на майстра, <laughs> і ти будеш розуміти все. Ви дуже природньо виглядаєте і також нагороджуєте цією природністю та красою ваших дівчат, жінок, таке інше, так?
Я стараюсь.
Все починається з першої зустрічі. Що на неї відбувається?
Так, обов'язково. Перша зустріч, вона дуже важлива. Я завжди запрошую жінку на першу зустріч, і в деяких випадках я навіть наполягаю на цій зустрічі задля того, щоб ми могли познайомитися, щоб я побачила вживу, з чим я маю працювати, щоб я почула, який в жінки запит, що вона хоче і що вона розраховує побачити після процедури. Тому що для мене дуже важливо, щоб ми одна одну зрозуміли і щоб людина вийшла з кабінету задоволена, щоб вона отримала те, за чим вона прийшла.
Ось скажіть, будь ласка, часто попадаються такі завищені вимоги, коли очікування, точніше, коли ви розумієте, що дівчина очікує там хто зна що, а ось і ви не хочете розчаровувати і відмовляєте, чи все ж таки ви більш-менш одна одну на однієї хвилі?
Ну, бувають і такі випадки. Так, коли приходить там жінка або дівчина, приносить із собою фото, як це дуже часто буває, каже, я хочу ось так, от мені ж можна отак зробити.
<laughs> Так, ось так.
Ну і якщо можна, то можна, а якщо не можна, то доводиться приходити якогось компромісу. Я, я завжди пояснюю, роз'яснюю, показую наглядно. Ми на першій зустрічі обов'язково малюємо ескіз. Ви можете побачити себе з тими бровами, наприклад, або вустами, які у вас будуть. Що як?
І що прямо один к одному до одного?
Ну, майже, майже, майже так.
Дивовижно.
Ви можете побачити форму, ви можете побачити ширину, ви можете побачити колір. І ви вже собі будете розуміти, вам подобається чи не подобається. Ми завжди, завжди малюємо форму, наносимо форму, вистраюємо форму до тих пір, поки клієнт не скаже так, ось так я себе відчуваю комфортно, ось так мені подобається.
А якщо клієнт хоче такі широкі брьовна замість бровей, а ви бачите, що це зіпсує обличчя, ви будете?
Ні, не буду. Не буду.
Не будете.
Я знову ж таки, я буду дуже буду старатися дійти компромісу, я буду пояс... дуже старатися пояснити, чому їй це не підходить, і навіть наглядно покажу. Але якщо нам не вдасться дійти компромісу, ні, я не буду, я, на жаль, буду вимушена відмовити в такій роботі.
Знімаю шляпу, як то кажуть. Ось це справжній майстер, який не хоче, це ж ваше обличчя.
Так, я не буду портити людині.
Будь-яка робота – це ваше обличчя, так, це дійсно.
Так, так.
Яка ваша улюблена зона? Зона?
Моя улюблена зона – це губи. Тому що мій шлях у перманенті, мій невдалий досвід, він починався з моїх губ.
Все ж таки губки.
Тому моя улюблена зона – це губи.
Я її,
Чудово. А це правда, що можна навіть обійтись без ін'єкційної косметології, якщо зробити гарний професійний перманентний макіяж губ?
ну, в якійсь мірі правда, але знову ж таки все залежить від кожного конкретного випадку. Якщо а, ваша форма, ну, наприклад, так, і об'єм губ клієнта, він дозволяє обійтись без ін'єкційних процедур і злегка перманентом зробити таку більш пухкішу форму, то так. А якщо він не дозволяє, то, на жаль, ні. Знову ж таки, я не порчу, я не буду. Якщо ні, то ні. Я скажу, зараз ми зробимо колір, а потім, будь ласка, йдіть і зробіть собі об'єм.
Дівчата просять зайти за межу, так?
Так, бу, так, так.
Просять. <laughs>
Багато просять контур, аби не фарбувати олівцем, mm-hmm. такий помадний олівцевий контур. Це теж, на жаль, на сьогоднішній день в перманентному макіяжі не є гарно і зовсім не є правильно. Потім, як показує мій досвід і моя практика, більшість жінок жалкують про таке рішення.
Так, бо контур він трохи придає неприродності обличчю, хай там як.
Так, він придає неприродності, він придає віку. І потім, знову ж таки, олівцем або помадою ви сьогодні так нафарбували, завтра не так нафарбували, післязавтра взагалі не нафарбували. А з перманентом ви будете ходити кожного дня.
Чудово. Пару слів про сучасні технології, які крокують семимильними кроками, так? Я знаю, що перманентний макіяж розвинається просто дивовижно швидко. А, ось про це розкажіть, будь ласка, і чому не потрібно його боятися, як це раніше було? Там болю, таке інше.
Слава Богу, на сьогоднішній день дійсно перманентний макіяж, як і усі сфери нашого життя, вони йдуть вперед, вони крокують, вони постійно щось оновлюється, винаходиться, знаходиться щось нове, щось краще, щось безпечніше, щось зрозуміліше, багато чого дуже насправді нового. І зараз е, нові техніки, нові матеріали, нові інструменти для роботи з перманентним макіяжем на обличчі. Так, це в нас здебільшого і, і взагалі це обличчя. Так, перманентний макіяж – це брови, вуста, це повіки, стрілочки, міжвійки і все таке. І це чудово, що зараз е, є спеціальні фарби саме для обличчя, є спеціальні інструменти саме для обличчя, які розроблені, придумані саме під шкіру обличчя, не під шкіру тіла, а під шкіру обличчя, щоб це Клієнту було максимально комфортно, не боляче. Це вже давно не боляче, дівчата. <laughs> Ну, це там десять-п'ятнадцять років назад це було боляче, так, і цьому є своє пояснення. Але сьогодні це взагалі не боляче, це абсолютно комфортна процедура з, з відчуттям. Безумовно, ви будете відчувати, що у вас на обличчі щось відбувається, але це зовсім, зовсім не так, щоб це не можна було витерпіти. І знову ж таки, дякувати Богові, сьогодні існує а, спосіб зробити вам знеболення. Тобто аплікаційно ми наносимо знеболювальну анестезію, і ви прекрасно долежуєте, відпочиваєте до кінця процедури з прекрасним відчуттям.
Чим відрізняється перманентний макіяж від татуювання?
Тим, що татуювання, воно наноситься глибше в шкіру, воно наноситься в інший шар шкіри. В нас же шкіра, вона ж має багато шарів. Перманентний макіяж – це повітряне нанесення в поверх... в поверхневий шар шкіри. Все, що татуювання, це все глибше. Плюс, знову ж таки, матеріали, яким це робиться, фарбники зовсім, зовсім інші, і по складу інші, і по кольору інші. Тому воно так на сьогоднішній день гарно, природньо, повітряно, ем, оксамитово виглядає.
І знову ж таки хочеться підкреслити, якщо попасти в руки справжнього майстра. А ось як до, до рук справжнього майстра попасти, ви нам наразі і розкажіть, будь ласка. На що треба звертати увагу і чим керуватися?
Зі свого особистого досвіду, оскільки я теж є майстром і я теж є клієнтом, я теж ходжу на процедури, я теж обираю для себе майстрів. І я обираю для себе майстрів. Для мене дуже важливо кількість років досвіду у людини. Для мене дуже важливо освіта, яку людина має саме професійна, та, в якій, в якій він працює. Тобто, наскільки в нього багатий багаж знань у тих процедурах, які він буде мені робити. Я дуже звертаю на це увагу. Обов'язково я звертаю увагу на роботи. Це важливо, ми всі різні, у нас у всіх своє уявлення, для кожного своє гарно. Так? Для мене так гарно, для когось так гарно. Тому я обираю ті роботи, які мені до душі. От вони мені подобаються, і я б хотіла, щоб так було на мені. Це теж один із критеріїв, на які варто звертати увагу, щоб ваше бачення краси співпадало з баченням краси того майстра, до якого ви хочете піти.
Ну, мабуть, ще й не останнє місце, щоб людина вам була приємна сама по собі також, так?
Обов'язково, обов'язково, тому що якщо немає конекту, На жаль, ну, буде некомфортно ні вам, буде, вам буде некомфортно, майстру буде некомфортно, ви не зійдетеся. І як результат ви не отримаєте того, що могли би отримати від продукту.
Нашим телеглядачам дуже пощастило, вони вас наразі бачать <laughs> і шукати нікого не потрібно. Отже, любі друзі, нагадую вам, що ви бачите також ссилочки на соцмережі. Заходьте, будь ласка, до соцмереж Анастасії, ви будете завжди отримувати дуже важливу, цікаву системну інформацію і подивитися її чудові, неперевершені роботи. Бо я дуже щиро хочу підкреслити, так, багато гарних майстрів, які ось вивчили одну техніку, так, гарно її вивчили, бездоганно, і всім підряд. Тобто обличчя всі схожі один, одна, одне на одне, так? У вашому випадку такого нема, у вас все настільки індивідуально.
Ну, тому що всі різні.
Це таке майстерність, так, це вже мистецтво. Тобто може бути просто е, ось е, техніку виконувати можна, а можна займатися мистецтвом. Це різні речі, так?
Воно.
Чудово. Е, я знаю, що е, у вас також можна набути навчання.
Так.
Тобто не просто рибку, а ще й удочку.
Так.
Так? А це дуже важливо. Хто може записатися до навчання до вас?
На навчання може записатися будь-хто охочий, кому це дійсно цікаво, хто е, хоче розвиватися в цій сфері, хто бачить себе і хто розуміє, що це, це не хобі, це не кружок, це професія. Потрібно розуміти, що це професія. Це дуже серйозна професія. Ми працюємо з людьми, з живими людьми, які вийдуть від вас на вулицю, і вони мають відчувати себе гарними, задоволеними, щасливими. Вони мають вийти від вас краще і з кращим настроєм, чим вони до вас прийшли. Тому люди, які хочуть у мене навчатися, вони повинні це розуміти. Я даю дуже багато знань, але я і буду просити виконання, виконання моїх
Бо це ж ваше також обличчя, це з-під вашої руки.
обов'язково.
Я знаю, що ви їх не просто вчите, ви ще й з ними підтримуєте зв'язок постійний. Тобто ви завжди можете порадити в якихось таких складних випадках, так?
Так, так, обов'язково.
І це так важливо тримати з вами цей постійний зв'язок.
Обов'язково, я завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. Якісь будь-які запитання, будь-які страхи, там щось забула, щось не зрозуміла. Я завжди на зв'язку, мені завжди можна написати, подзвонити або скинути там роботу, задати питання. Я завжди розберу, я завжди допоможу.
Що таке поставити руку, Настя?
Поставити руку.
Ось завжди кажуть, майстер має поставити руку.
Так, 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 так. Поставити руку – це насправді Майстер має чути шкіру. Якщо він, ну, це так, ви під пальцями чуєте шкіру. І от якщо ви її чуєте і у вас виходить правильний малюнок на шкірі, ну от вважайте, що у вас рука стоїть.
А щоб це все відчувати, як ви кажете, треба практично, практично вчитися і вчитися.
Треба вчитись.
Багато дівчат приходять, щоб заробити гроші. Вони приходять в цю професію не через те, що вона їм подобається і вони хочуть розвинатися. Ось вона не встигла у вас навчитися, вона вже біжить. Я вважаю, що нічого тут поганого немає в такому прагненні, але, але стане справжнім майстером та дівчина, яка, у якої перш, на першому місці все ж таки не набуття майстерності, а гроші на першому плані.
Ні, немає. Ні. Ні, я вважаю, що ні. Можливо, вона заробить ті гроші, які вона, до яких вона прагне, і нехай так і станеться. Але стати справжнім майстром, творцем людського обличчя, це потрібно переслідувати не тільки жагу до заробітку, а перш за все переслідувати любов і жагу до створення і допомоги краси людині.
Це дійсно так. Трохи режимних миттєвостей нам хочеться. Скільки днів, який термін навчання, там, як це все відбувається і таке інше.
Я даю два види навчання. У мене є майстер-класи з підвищення кваліфікації для працюючих майстрів, для тих, в кого залишились там ще якісь запитання, щось не виходить, там не, не, не подобається та робота, яку вони роблять, я можу допомогти із цим. І я навчаю з нуля, тобто базовий курс. Але мій базовий курс, він, ем, він триває три тижні, і не кожен до нього готовий, не кожен готовий присвятити сьогодні три тижні свого часу, свого труда.
Зазвичай я чула три дні, максимум тиждень.
Ні.
Ось щоб три тижні, я ось вперше чую, і ви знаєте, мене це дуже-дуже радує, якщо чесно. Бо ще чому можна навчити за три дні?
Ну, ну, чомусь можна навчити і за три дні, чомусь можна навчити за шість днів, чомусь можна навчити за тиждень, чомусь можна навчити, безумовно, без питань. Але я вчу три тижні. Тому, чому хочу навчити я, я вчу три тижні. Якщо ви готові, будь ласка, я буду дуже рада, з задоволенням поділюсь усім, що я знаю, і я буду спокійна, що через три тижні навчання ви потрошку зможете почати працювати.
Чудово, а кому ви відмовляєте?
Я відмовляю тим дівчатам, коли яких, в яких я бачу, а просто, ну, просто спробую, а там далі не знаю, буду, не буду.
Не цікаво навіть працювати, так?
Для таких не цікаво, ні, я не хочу витрачати їхній час і їхні кошти, і я також не хочу витрачати свій час, тому що три, час, три тижні а, мого життя, ну, це, <laughs> це багато, аби просто їх спустити просто по вітру. Я так не згодна. Тому таких дівчат ми, ми зразу говоримо, що якщо ти не впевнена, будеш ти чи не будеш, хочеш ти чи не хочеш, взагалі воно тобі треба, може воно тобі не цікаво. Я завжди запрошую до себе на день знайомства з цією професією. Ви можете прийти, познайомитися з цією професією, я вам все розкажу, покажу, як це працює, що для цього треба, що потрібно знати, які потрібні матеріали, взагалі, що потрібно для того, щоб опанувати цю професію. І я вважаю, що це дуже-дуже чудово, тому що ви можете прийти, познайомитися з цією професією і зрозуміти, треба воно вам чи ні, цікаво воно вам взагалі, чи це взагалі не ваше, і не варто витрачати е, ні час, ні кошти на навчання, яке вас потім не буде цікаво.
Ваші поради та рекомендації все ж таки тим дівчатам, які давно мріють, а не можуть зробити крок. Ось порадьте, будь ласка.
Не боятися. Якщо ви не наважуєтеся, тому що у вас є якась невпевненість, будь ласка, приходьте на день знайомства з професією, просто напишіть мені «хочу познайомитись». І я з задоволенням познайомлю вас, і тоді ви будете вже розуміти. Не треба нічого боятися. Є, завжди є можливість. Ви можете, навіть якщо ви боїтеся прийти на день знайомства, ви можете написати і дізнатися якусь детальну інформацію, що це за навчання, що в нього входить, і теж собі вже трішечки розуміти, так, і покрутити, там, переночувати з цим, походити. Потім, можливо, прийти познайомитись. Але боятися точно не треба. Треба завжди рухатись вперед, тому що
Сто відсотків. І ще дуже хочеться, щоб ви ось дали пораду майстрам, які вигоріли. Ви розумієте, про що я.
так, так.
Таких дуже багато, ось просто вигоріли. Вони так гарно починали і з натхненням, і вклали туди і праці, і грошей, а потім все стало пусто. Чому так відбувається?
Ну, тому що ти не отримуєш того результату, ти не отримуєш того задоволення, результату не отримуєш, так.
Результату немає. Так.
А не отримуєш результату, ну, є якісь причини на це, безумовно. Їх треба вирішувати, ці причини.
Не отримаєш задоволення, знову ж таки, бо не маєш результату, який тобі би подобався. Так, якщо таке є, будь ласка, я завжди роблю так. Я даю собі час на відпочинок, день, два, три, тиждень. А потім з новими силами, з новими думками встаю і починаю.
А я би порадила таким майстрам, особливо тим, які на, наразі нас з вами бачать, прийти до вас. Ось розумієте, це буде нова така свіжа струя, можна оновитися, так?
Так.
Ось це тільки стосується тих, у кого нема. І це так важливо, коли ось справжній майстер, він не буде там боятися звернутися до іншого. Навпаки, він буде вчитися і буде вдячним за те, що його там навчать чомусь. Якщо гординя не з'їсть, то звертайтеся. Ви бачите телефони на своїх екранах, також бачите ссилочки на соцмережі Настіни. Будь ласка, заходьте, ви будете отримувати дуже важливу інформацію. Та телефонуйте вже зараз і ті, хто хочуть процедуру отримати, і ті, хто хочуть навчитися. Не зволікайте та не втрачайте часу, бо життя минає, так?
Так, так, настільки швидко все пробігає, що так, не встигаєш взагалі.
Дуже швидко. Це дуже швидко. Ви, мабуть, ще трохи і психолог, Настя, можливо, не трохи.
Ну, я не знаю, можливо, можливо і так, тому що постійне спілкування, комунікація з людьми, вона, ну, вона важлива, вона дуже важлива.
А складно вам ось з людьми працювати? Це ж дуже складно.
Ні, більше ні, чим так.
Так?
Більше ні, чим так. Я люблю, я люблю людей, я люблю своїх клієнтів, я дуже люблю те, що я для них роблю. І я дуже, я просто обожнюю їх завжди щасливі очі і радісну реакцію.
Робити ще гарнішими і красивішими.
Так, так.
Але ж ви зранку до вечора майже займаєтеся то навчанням, то процедурою. Ви, у вас все розписано похвилинно. А як вам вдається так гарно виглядати?
Не знаю. <laughs> Просто а, системний догляд, як і в усьому. Як є система в роботі, так є система і у житті, так є система і в догляді за собою.
А ви знаєте, ось я ось не просто так, це таке трохи підступне запитання задала, тому що завжди хочеться підкреслити, людина, яка любить свою справу, яка всю любов віддає, так і душу своїй справі, вона завжди так виглядає, так? Бо ви завжди під, на, накопичуєте ось цю енергетику, так? Ви її віддаєте і, і отримуєте обмін.
Так, так, у нас, да, у нас відбувається такий класний енергообмін, так, насправді.
Так, так. То ви щаслива людина.
Так, абсолютно.
А родина підтримує?
Так, дуже.
Так? Тобто вони розуміють, що ви займаєтеся дуже важливою справою.
Так, і їм це їм подобається, вони дуже раді за мене, вони підтримують, справді.
І ми дуже раді, що ви у нас є. <laughs> Велика вам вдячність за те, що у нас є такі чудові майстри.
Дякую. Дякую, мені дуже приємно.
А, і я також знаю, що ви завжди також в курсі всього нового. Це моє таке риторичне запитання, я його наприкінці всім задаю.
А чому для вас так важливо ось завжди тримати руку на пульсі часу?
Тому що, по-перше, мені це подобається, я це обожнюю, мені це дуже цікаво. Я хочу, я хочу знати, що нове, що краще, що більше. А по-друге, для мене це конче важливо, тому що, знову ж таки, я працюю з живими людьми, не з манекенами. І ну, я вважаю, що це нормально, коли ти маєш давати своїм клієнтам найкраще, що сьогодні є. Найкраще, найякісніше, на, там, самі кращі матеріали, самі кращі фарби, самі кращий сервіс, самі-самі останні техніки, щоб і ти, і твої клієнти сьогодні були в ногу з часом і, звичайно, в тренді. Мої дівчатка всі красуні, я не можу їх тримати не в тренді.
Жодних сумнівів немає, що вони всі красуні, і в тому числі завдяки вам.
Так.
А, велика вам вдячність, що ви сьогодні були з нами. Ми будемо дуже раді бачити вас у нашій студії в майбутньому, бо є про що поговорити. Ми тільки торкнулися маленької частинки ось всього того, що є у ваших чудових чарівних руках. А я знаю, що вам є що побажати одеситам.
Так, я дуже хотіла б побажати одеситам а, спокою, настрою і ні в якому разі не втрачати тієї доброти, тих посмішок і того почуття гумору, яке є у справжніх одеситів.
Без коментарів. <laughs> Ще раз велика вам вдячність і до побачення.
Дякую. Дякую, мені дуже приємно. До побачення.
До побачення, любі друзі.